Притча про скарб. Жив один чоловік, і була в нього мрія відшукати найбільший у світі алмаз. Він день і ніч рив гору, шукав камінь, але ніяк не міг знайти такий, як йому хотілося б. Чоловік одружився, але дружину свою майже не бачив, цілі дні пропадав у печерах. Народилася в нього дочка, але і на дочку в нього не було часу. І от одного разу знайшов цей чоловік величезний алмаз чистої води, такий, який у склянку з водою опустиш, а його й не видно зовсім. Чоловік беріг алмаз, як зіницю ока, зберігав у скринці на м'якій подушці і скриньку цю постійно пильнував. Кожну вільну хвилину проводив біля скриньки, милувався своїм скарбом. Але от одного разу розглядав він свій алмаз і побачив, що в ньому є малесенька тріщинка. Схопився нещасний за голову, він був уже не молодий і знав, що другого такого каменю йому не знайти. Вирішив він тоді огранувати алмаз, щоб приховати дефект. Став шліфувати камінь, і як з'явилися на ньому грані, як став він діамантом, то заграв на сонці усіма барвами веселки. Чоловік вставив його в оправу і повісив на золотому ланцюжку на шию дочки, щоб коли вона рухалася, сонце грало у його улюбленому діаманті. І усі, угледівши дочку того чоловіка, казали: «Ой, яка неземна краса!» Але через певний час чоловік зрозумів, люди говорили не про камінь, за яким він полював усе життя, а про його дочку, яка була дана йому Богом. Ганяючись за красою, він не бачив краси у своєму домі.